Всім привіт! Сьогодні 24 червня, шостий місяць 2025 року, і сьогодні я проведу тренування на зону шиї декольте. Бо, по-перше, я роблю масаж обличчя, це моя така штука, мій beauty routine, але без роботи з шиєю це не працює. Так само, як дуже багато дівчат не розуміють, чого у них там якісь питання з обличчям. Вони наче дуже багато сюди роблять, але ця вся зона пережата, ці м'язи пережаті. І я взагалі маю продукт, який я додам в опис, ви зможете його купити, придбати, в якому 12 хвилин іде робота саме з цією зоною, підготовка до якогось типового масажу, а потім 15 хвилин масаж. Так, от саме так працюю я. Я зараз, звісно, з цим фільтром виглядає якось дивно, але я вже його не відключу. Треба було думати раніше. Отже, станом на зараз нас чекає 12 хвилин тої лімфодренажної зарядки на зону декольте і шию, яку я даю в своєму блоці на обличчя. Одну із, там 7, всі різні. І фішка в тому, що дуже багато хто реально не розуміє, що робота з декольте, в мене є взагалі окремі продукти по декольте, там з шиєю, це не тільки про те, що коли воно болить і треба щось робити. Це ще й про те, що у нас отут є дві підключичні венки, куди вся лімфосистема впадає. І якщо ця зона перетиснута, якщо шия укорочена, якщо тут іде перенавантаження, у нас взагалі йдуть порушення роботи лімфатичної системи. Взагалі. Тож, довго не буду починати, 12 хвилин, от з цього моменту можете вже там перемотувати, якщо що, будете потім повторно дивитися. Погнали. Починаємо ми завжди з декольте. Я зараз почала робити отакі рухи, дуже круто і глибоко проходячись пальцями. Раніше я кулачком проходила, отак сильно. Так, перевірка, звук, на всякий випадок. Це така зайшла. Я така можу, знаєте, запустити. Нам треба розім'яти цю зону. Бачите, вона зразу в мене червоніє. 3 вправо проходимо, 3 вліво. Ми будемо повертатися 3 рази, я так роблю. Фішка в тому, що у нас, по-перше, тут кріпиться м'яз молодості платизма, але вона у нас така дрябла стає, бо вона не працює. Ну, вона м'яза, <laughs> він м'яз, платизма. Ну, ви поняли, це вона.
Шия перенапружується, положення голови змінюється і, вибачте, що мертвому припарки всі ваші креми. По 3 рази пройшлись, так, знаєте, дуже глибоко пальчиками, будь ласка. Супер. Тепер дивіться, я спеціально так роблю, відкрилися ці підключичні ямочки. І у нас в кінці ключиць, отут є оцей ГКС, який сюди кріпиться. І ми починаємо так розминати, я б сказала, прямо по кісточкам, 10 всередину, 10 зовні. Зараз ми з вами, я ж кажу, ми запишемо відео, по якому ви зможете щоранку тренуватися. У мене дуже багато руханок, от по 12 хвилин. У мене є чітко на спину, у мене є на зону декольте. Але от ці руханки, це те, що, знаєте, як розворушить, согнать лімфу, що ви можете робити щоранку, а потім уже робіть свою б'юті-рутину, або навпаки сидіть тут в масці і робіть шию. Наприклад, якщо ви не трогаєте обличчя, такі люди є. Тепер дивіться, бачите, цей м'яз, це наш буде основний м'яз для пропрацьовки. Він кріпиться за вухами. Так само два пальці поставили з тиском 10 в одну, 10 в іншу. І от щоб зігнати лімфу, то це моя така фішка, я дуже активно проводжу час. І я вчора просто тусила дуже довго, дуже багато пила пива. Але я вже зробила масаж, це я вам знімаю. Але дійсно, мені це дуже допомагає. Я встала, пром'ялась, в мене нічого ніде не застоюється. Ну, що, погано? Класно, класно. Отже, шия. Що ми працюємо? Ми намагаємося його захопити і отак от, бачите, поворушити. Якщо ви не можете, ви просто його так, знаєте, попробуйте попрощіпувати. Це те, що я роблю реально кожен день. Станом на зараз в мене взагалі 25-й рік, іде рік відновлення себе. І я вважаю, що хто не шарить, як це зробити якісно, краще звернутися до професіонала. Бо я хочу скинути 9 кілограм, я десь на половині шляху. Я хочу відновити лімфатичну систему, гормональну систему. Я хочу відновити свій овал обличчя, який в мене був до. Бо по мені дуже сильно проїхалися 4 останні роки. І я не готова так скатуватися в іншу сторону. І тому зараз я проходжу дуже класний шлях, і він дуже такий м'який. Тобто, наприклад, одна із тем, яка зганяє лімфу, і вона йде в тему нашого ефіру, це я п'ю солодку.
Купляєте просто травою, заварюєте столову ложку. Я п'ю зранку десь хвилин за 40 до їжі. Солодка п'ється 2 тижні, перерва 2 тижні і знову 2 тижні. От зараз сьогодні у мене вівторок, так, у нас сьогодні, у мене сьогодні другий день другого блоку. Потім я буду пити спеціальний лімфодренажний блок-збір. В мене їх два, які я вибрала вже такі, знаєте, робочі на роки. Я їх даю в своїх марафонах в комплексі. Перший йде в марафони на сідниці, а другий йде в лімфодренажному марафоні. Ми тренуємось 3 тижні, 3 тижні п'ємо, цей збір. І от я так потрошку, от я як викладаю, я так і живу. От станом на зараз, так, дивіться, шия. Тепер дивіться, нам треба потягнути цю платизму, дати трошечки тонусу. Ми ставимо долоню тут по центру, бачите, прям притискаємо. І низом щелепи витягуємося вверх 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер дивіться, трапеції. Це той м'яз, який перенапружується, коли ми так сидимо постійно. Бачите? Ми захоплюємо і так досить сильно, я б навіть сказала, агресивненько себе проминаємо по 30 секунд. Одну трапецію, прямо от її так жамкаємо, іншу. Отже, станом на зараз я знаходжуся в якому етапі? Я скинула першу таку вагу, і зараз я не дуже спішу скидати, бо я почала додавати залізо в своє життя, качатись, бо я десь півроку взагалі не качалась. І зараз в мене двоє силових, і тому це нормально, що я стану трошки пружніша, трошки важче, бо м'язи почнуть наростати. Ну, дуже потрошку, вони хоча б в тонус війдуть. І станом на зараз я прям в такому активному лімфодренажі. Тобто я пропила 3 тижні один лімфозбір, потім в мене оця солодка, от зараз я на 5-му тижні, да? 2 п'єм, 2 перерви, 2 п'єм. І потім знову в мене лімфозбір. І станом на зараз я якраз, бо я починала худнути в В'єтнамі, і там ти постійно купляєш їжу, вона готова, і кількість білка там дуже маленька. Станом на зараз я готую собі сама, і тому я там кількість білка сама регулюю, мені це все подобається.
І станом на зараз я почала нарешті щодня робити оцю 12 хвилин на шию, грудину і 12 масаж обличчя. Я вас дуже прошу, не нівелюйте значення простих вправ. Бо ви, по-перше, не побачите від них тоді ніколи ефекту. І що гірше, мабуть, будете засуджувати людей, які це роблять, і думають, боже, які вони дурачки, а ця зверхня позиція, це вам завжди по носу прилетить, завжди. А друге, якщо вам потрібен результат, то
Фільтри вправ ввімкнено.
ви реально маєте розуміти, що вам треба щось, мабуть, робити для результату. І от саме ця база декольте, ГКС, платизма, шия, вона дасть вам накопичувальний офігенний ефект. Пальці ставимо назад і от задню поверхню шиї справа. Я по одній руці роблю. Я вам показую, як я роблю, розумієте? Я розумію, є різні там методи. 10. Проминаємо, отак я по всій довжині шиї задньої поверхні. Інша. Тут я довго ніколи не стою, якщо чесно. Я так пройшлась, бо мене цікавить оцей зона. У мене гравітаційний тип старіння. Я обвисаю. Бачите, в мене вже щочка така вниз пішла. Ну, зараз я вже це все виправлю, звісно, і вже, можливо, не так сильно видно, але за останні роки видно. Розкажу трошки вам про те, де я цьому вчилась. Я вчилася ще в 18-19 році масажем в трьох різних школах, собі взяла робочі техніки і просто користувалась. Потім, понятно, ковід, війна, я взагалі якось, ну, десь, знаєте, епізодично попрацювала. Так, тепер працюємо з шиєю цим ГКС далі. Тепер дивіться, дуже кльова вправа. Ми маємо його наче розслабити. Ми ставимо руку і ми ззаду всю тканину, як наче всередину затискаємо, так, знаєте, прям ведемо, а повертаємо голову вправо три рази. Раз, два, три. І станом на зараз я відновлюю. Я записала перший цей курс, який я вам внизу описання дам в продаж, якраз на початку 25-го року. Я планую його перезаписати, коли я досягну своєї цілі. Тобто, умовно, на уже там обличчі класному, яке я хочу досягти. Але це залишити, щоб ви бачили різницю, щоб це вас мотивувало. Далі, тепер дивіться, у нас отут є лімфовузли і отут є лімфовузли. І нам умовно лімфу треба відкрити ним шлях, щоб зійти сюди. У мене, до речі, отут, коли я там дуже довго ходила до косметолога, була така кількість прищів, і вона просто не розуміла, чого отут. Тепер я розумію, бо в мене просто застой був лімфи.
Робимо виделки навколо вуха, вверх-вниз це 1, таких 20 і так досить сильно. Так, а тепер дивіться, захопили вуха і покрутили назад 10, вперед 10. Далі дивіться, от по цій зоні дати спуститись. Ми беремо напівкулачки і вниз з зусиллям 10. Вверх спокійно, вниз з зусиллям. Раз, два. Зони над ключицями. Пальці поставили, видих. 3. Раз, два, три. Другий раз декольте. Пам'ятаєте, я сказала, що буде по 3 рази? Ну, по 3 рази проходимо, але це другий раз. Дивіться, я завжди в доглядах, в мене є прям окрема тема з доглядами, самомасажі, банки, я з собою подорожую, вожу це все. Ну, там дуже мало, якщо чесно, але я от за 24 рік об'їздила 14 країн, і зі мною завжди була баночка гуаша для обличчя і баночка гуаша для тіла. Я завжди повертаюся на зону другий раз. Бо фішка в тому, що, от, дивіться, зараз ми почервоніли, потім це приток крові організувався, потім я перейшла на шию, воно стало білим. Да? І я другий раз кров туди приганяю. Розумієте? І виходить за один час, тобто я не роблю це 6 разів зразу, я роблю 2 по 3. Є результат набагато більший. Тепер дивіться, що я хочу вам дати. Дивіться, у нас є оцей м'яз, оце. Угу. І я його отак от складочкою перекочую вправо. І це дозволяє і платизмі кльовіше працювати. Ви потім трошки швидше це будете робити, тобто, можливо, 3 рази вправо, 3 вліво. Можливо, зараз відео буде не 12 хвилин зарядка, там 14, але ви це будете робити дуже швидко потім, без моїх балачок, а може з моїми. І в іншу 3. Тобто ми оцю платизму, оце приєднання розворушили. 2, 3. Тепер дивіться, нам звідси треба знову попрацювати з шиєю. Але як ми будемо працювати? Ми ставимо долоню трошки правіше від центру, одну і іншу, і підборіддя вліво вверх натягуємо в діагональ. 3 рази. Раз, два, і нижче, низом щелепи. 3, в іншу. Раз, два, Три. А тепер запам'ятайте рух. Напів такими крючочками я проходжусь так під обличчям, провожу перед вухами, потім я пальчики підставляю за вухами і вниз, і видих. Таких я роблю 3 рази в кінці. Перед, за, вниз. 2. Інколи отак пальчиком ви собі знайдете. От коли я не спішу, я от кулачком отаким, бачите, провожусь. Бачите, як зразу оцей кут? Інколи я пальчиками хочу, але коли нігті довгі, то, коротше, знайдете свій варіант. Оп, за вухом. 3. І третій раз декольте. І от дивіться, ми з вами розворушили оцей лімфатичний басейн. Ми дали можливість, тобто цей м'яз платизму, він тут кріпиться тут, ми його пропрацювали, ми пром'яли трапецію, дали хід, ми пром'яли ГКС, ми звільнили отут, отут лімфовузли, дали їм можливість, да, там, вивести зайве. А там уже дивіться, у вас на обличчі може бути, наприклад, якщо ви не робите масажі, в мене був період, я колола обличчя всякими вибілюючими штуками, я не могла робити масажі. У мене на обличчі була така охолоджується класна маска, і я робила цю шию. Або от станом на зараз я тепер переходжу, наприклад, на обличчя. І тоді зганяю умовно на розкритий басейн. Тобто я розворушила все, а потім оце все виганяю. І ви для себе можете цей блок використовувати. Ну, або якщо ви хочете подивитися потім далі мій шлях, бо я цей курс перезніму і поповню безкоштовно. Тобто прямо в цей курс буду дознімати відео. Це буде вже, ну, якби безоплатно для вас. Але якщо вам це зараз актуально, як мені, ви хочете себе відновити, розворушити, не знаєте, з чого почати, то долучайтесь. Якщо ви дивились на Ютубі, мені дуже приємно, бо я нещодавно відкрила Ютуб. Підпишіться, будь ласка, бо якщо ви зараз, то, ну, типу, вам, скоріш за все, це все заходить. А якщо ви дивилися на Інстаграмі, обов'язково збережіть собі, будь ласка, бо відео прикольне, воно зручне, я кожен ранок це все проминаю, нікуди не спішу, а потім роблю обличчя і просто бачу, як крок за кроком, днем за днем я стаю все краще. Я і вам бажаю для того, щоб у вас не було якихось зайвих набряків, щоб ви встали на шлях того, щоб ви могли собі подобатися в дзеркалі, могли розібратися з якимись такими банальними штуками. І всім гарних днів. До побачення!